Зранку під енергійну музику тренуються черлідерки дитячо-юнацької спортивної школи номер 10. Тут дівчата з самого малку розвивають власні фізичні здібності через гнучкість та хореографію.
Починаємо, як завжди, тренувальний процес з розминки. Потім в нас є основна частина. Основна частина в нас йде в залежності від номінацій. Все залежить від напрямку. У нас є три напрямки: це фрістайл з помпонами, хіп-хоп, джаз і є в нас ще чер. Чер – це в нас акробатичний вид напрямку черлідингу.
Займається черлідингом вже протягом 5 років Анастасія Мельник. Прийшла до спортивної школи дівчина у 8-річному віці разом зі своєю подругою. Каже, щодня відточує навички, а цьогоріч взяла участь у чемпіонаті Європи та представила Запоріжжя.
Я займаюся тільки черлідингом, мені подобається займатися тільки цим. Я витрачаю сили тільки на цей вид спорту, тому що мені дуже подобається. Тут є подружки, тут багато веселощів, тут багато різних змагань, багато знайомств, багато чого можна дізнатися. Та силові вправи мені подобаються. Я дуже задоволена від того, що я попала до збірної України черлідингу.
Яке місце?
Ми зайняли четверте місце з 14 учасників.
Займатися цим типово американським видом спорту краще з самого малку, додає тренерка. Набагато простіше прищепити навички та любов до черлідингу у період, коли дитина ще росте.
У цей вік дитині дуже цікаво. Якщо вперше вони приходять на тренування, вони беруть в руки помпони, в них дуже великий захват, і вони хочуть бути як світові черлідерки в американських фільмах. Є спортсменки, які приходять у віці 8 років і мають професійну кар'єру. Є спортсменки, які вже можуть прийти і в 13 років.
Загалом у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 10 черлідингом займаються близько півсотні дівчат. До того ж у секцію триває набір на постійній основі. Записатися на заняття можуть усі охочі. Вадим Сорвін, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.